Привіт! З вами я, Чайок. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в другу частину ігру Minecraft альфа 1.1.2_01. Поїхали! І так, в общем, я на минулій серії закінчився тим, що я зробив будинок, пічку і верстак. І я обіцяв вам ще зробити продовження, але я 2 дня її не випустив, я так поняв. А от і двері скрафтив я. І мені ще не вдалося доробити з кожурною броньою. Я якраз маю кожуру від корови, треба ще більше корови. І на кінець я зробив діло з дверями. От я їх додав. Так, тепер треба взяти самий пісок. А от він. Також я зробив на пару хвилин назад одне відео. Так, мені має вистачити. Вибачте за двері, що вони не такі оригінальні, як ви вважаєте. Наоборот, напевне. Так і знав. До речі, ця гра дуже популярна, і незважаючи, що я граю на сучасному Windows, це дуже популярна гра, і колись її також могли грати некоторі. Також на інших Windows, але мені цей також нормальний. Так от. Треба чекати, поки. О, вже діло є одне. Блін, ну от навіщо я так зробив багато вікон? Мені ще треба дві вікна. Так, а ну-ка ще підберем. Так, ще треба палочки. Вот. Так, тепер треба ще трішечки і буде все. І я таки знав. Є. Ой, недостатньо. Ну, значить, ставимо вікно, яке у нас є. Залишилось тільки одне. Треба ще додати двері. Так, візьму-ка ще чуть. І буде норм. До речі, хто не пам'ятає, я зробив про бету версію також. Ну, ви пам'ятаєте цю версію. Я, коротше, в Garry's Mod зробив другу версію про одну версію, коротше, що я хотів сказати.
Ну, коротше, зробив версію про рятую ресурси, але щось пішло не так. Це є перша версія і перше відео на моєму каналі. Я, коротше, на самий кінець підіть, будь ласка, вниз, і там буде це відео. Хоча навіщо вниз? Ви ж і так можете її видіти свобідно. Так, робимо крафтинг. І все, чекаємо, поки буде крафтинг. Процес уже ївший. Ну, наконец-то! І от ми скрафтили їх все. Тепер зробимо підлогу діло. Так, ненадовго заберемо. Все. І тепер ми зробили з тим ділом. І так, це все, що я можу показати, тому можна сказати, що це все. Но також ми не забуваємо і про лук. Від нам він був би пригодився, якщо б я не скрафтив на них доски. Зараз. Все. Так, а ну.
Там, да.
Всім.